Після успіху першого Риму всім було зрозуміло, що треба робити наступну частину серії Total War. Оскільки технологічно перший Medieval не зміг передати той масштаб та епічність своєї епохи, вибір знову пав на середньовіччя із задачею краще розкрити цей досить цікавий історичний проміжок часу. Скажу одразу, що я не дуже полюбляю другий Medieval, а все через один нюанс, про який розповім трохи пізніше. І хоч це не улюблена частина, у школі награв не менше годин, ніж у славнозвісний Рим. На перший погляд, окрім тематичних історичних змін типу вогнепальної зброї, Medieval нічого нового нам не показує. Проте у розробників навіть візуально все було готово. Лише бери та розширюй вже створені концепти, що вони і зробили. Якщо говорити об'єктивно, то другий Medieval – це більш комплексний, більш поглиблений та пропрацьований послідовник першого Риму. У цій частині протестували та заклали ті елементи ігрового процесу, які назавжди змінить серію. Про це ми з вами і будемо говорити. Що таке другий Medieval та які зміни він привніс до тотальної війни. Проте спершу давайте трохи корпоративної політики. Грою займалося австралійське відділення Creative Assembly, яке потім розформували. Існує велика вірогідність, що оригінальний код не зберігся, тому ремастеру, як це сталося із Римом, ми скоріше ніколи не побачимо. У кращому випадку колись зроблять третю частину. Хоча й до цього теж ставлюся дещо зі скепсисом, бо другий Medieval заразом із Імперією не стали настільки популярними, як інші частини. Вони радше мають своїх поціновувачів. Навіть за коментарями під моїми відео можна простежити, що всі згадують про сіквел Шогуна, Атілу, Другий Рим. Проте у 2005 році сталася справжня трагедія. Довгий час ходили чутки, що Creative Assembly могли придбати Activision. Проте у 2005 році це зробила Sega. У попередніх відео постійно згадував це у негативному контексті. Чому? Тому що у майбутньому це вплине на релізи та на самого розробника. Їх змусять різати контент подекуди на десятки доповнень, а у тому стані, у якому вийшли третій Warhammer та Фараон, до того ж самі Creative Assembly стали поводитися вкрай дивно, банити людей за найменшу критику, кидати копістрайки авторам на Ютубі, якщо вони не хвалять їхні ігри. Навіть був випадок, коли один із юристів Sega почав стежити за ютубером та вишукувати про нього інформацію, аби створити позов до суду. Придбання студії корпорацією завжди трагедія. Навіть тих самих Raven Software, які робили дивовижні ігри, Activision засадила у так званій копальні Call of Duty, без можливості робити щось інше. А оскільки Sega свого часу відійшла від розробки своїх консолей та перетворилася виключно на видавця, думаю, зрозуміло, наскільки завзято вони переслідують виконання квартальних планів. Якийсь час це ще не вплине на серію, проте повірте, я ще не раз про них згадаю у наступних відео про серію Тотальної війни. Але давайте не будемо про погане та поговоримо безпосередньо про саму гру. Що змінилося порівняно із першим Римом? Одразу кидається в очі не скільки технічна складова, а більше зміни в арт-стилі. Загалом Середньовіччя досить похмура епоха із постійними війнами, хворобами та й просто моральним занепадом. Розробники вирішили це передати візуальними особливостями. Навіть інтерфейс і той має темне забарвлення. Усі узори та елементи орнаменту передають якийсь смуток. Колись дивився серіал, чи то «Вікінги», чи то якийсь інший, де була сцена, яка вдало передає настрій цієї епохи. У ній один із ранніх британських королів показував римську статую та розповідав, наскільки людство занепало порівняно із античністю. Це стосується усіх сфер – культурної, соціальної, політичної. Власне, такі враження і відтворює другий Medieval. Перший Рим сприймаю як щось світле, більш просте за естетикою, навіть не дивлячись на війни. А ця гра є більш важкою, гнітючою. Навіть кольори військ і ті стали менш яскравими. Також змінили той же шрифт, аби якомога краще передавати дух епохи. Коротше кажучи, візуально зробили все, аби створити ідеальний образ середньовіччя. Жорстокий, темний, але неймовірно насичений. Зрозуміло ж, покращили й технічну складову, збільшили розширення юнітів, бійцям дали по кілька облич на загін, рослинність та оточення стали ще більш насиченими. Трохи підкрутили фізику, тому тепер башти та брами розпадаються неймовірно правдоподібно. І це гра 2006 року. Проте чи не найбільше графічно вклалися у нові види озброєння – мушкети та гармати. Вражає не скільки візуальна репрезентація спецефектів чи часточок по типу диму, а те, як органічно трясеться камера, коли ми знаходимося поряд із юнітом, що веде вогонь. Гра ніби каже: дивися, це вершина людського розвитку, цю зброю треба боятися. А оскільки найбільше мушкети б'ють саме по моралі військ, візуально це відтворили просто неймовірно. Раніше вже згадав за інтерфейс, проте радше за його естетичні особливості. Якщо говорити предметніше, то репрезентацію у битвах оптимізували, і він відверто став зручнішим. Втім, камера дратує неймовірно. Річ у тому, що вертикально вона має лише кілька фіксованих положень, умовно вид на горизонт та вниз на війська. Довільно переключатися між ними не можна, лише наводити курсор на край екрану та клацати. В іншому ж одразу помітно, що ця частина виросла графічно. Завжди візуально ставив перший Рим та другий Medieval на одну сходинку, але якщо зайнятися порівняннями, то графіку справді підтягнули. На жаль, цього не скажеш про звукову частину. Над грою працював той самий композитор Джеф Ван Дайк, проте музика стала менш виразною. І з того ж Риму саундтрек я чую ледь не у кожному другому історичному відео на Ютубі, чого знов ж таки не скажеш про композиції із Медівала. Вони непогані, просто нічим не вирізняються. Інструментальні треки та й все на тому. Власне, це ще одна особливість Риму. Музичний супровід до сих пір пам'ятають та люблять. Жодна наступна частина серії не може похвалитися тим самим, як би мені це у коментарях не доводили. Знов ж таки, чомусь люди використовують композиції з першого Риму, а не з Аттіли.
Якщо ж говорити за звуковий дизайн, то у Medieval з'явилося кілька цікавих особливостей. Починаючи із цієї частини, якщо грати англійською мовою, то солдати та генерали кожної фракції мають свої акценти. Таким чином зробили більше персоналізації. Тут же краще відтворили погодні ефекти. Грім та блискавка звучать справді натурально, хоч і зустрічаємо ми їх не дуже часто. Але загалом мені особисто здається, що звуки битви зробили не такими насиченими. Якщо геймплейно все виглядає цікавіше, то саме по звуку не можу такого сказати. Втім, це вимірювання якихось міліметрів, бо що другий Medieval, що перший Рим передають чудові враження у звуковому плані. А тепер давайте поговоримо про найважливіше – зміни у геймплеї. Одразу до головного, що відмінного від Риму. Змінився геополітичний підхід та загальний розклад сил. Раніше усі партії плюс-мінус проходили однаково. Ти прекрасно розумієш, якщо бот гратиме за римлян, кожне із сімейств піде у своєму напрямку. Селевкідів, скоріш за все, знищать за перших 20 ходів і так далі. Є певний розвиток подій, який практично завжди лишався незмінним. Великою мірою це впливало на реіграбельність. Сюди ж додаємо військову складову. Якщо ти граєш за величний Рим, ти знаєш, що будеш грати через лінійну піхоту, яка добре тримає стрій. Якщо за греків, будеш гратися із фалангами. Були у грі і певні аутсайдерські фракції, які у пізньому періоді не могли нічого протиставити іншим більш технологічним опонентам. Тому такий набір геймплейних рішень призводив до того, що через певну кількість награних годин ти вже бачиш та розумієш, як будуть розвиватися події, через що втрачався інтерес. У Medieval вирішили змінити такий підхід. Тепер замість більш глобального протистояння певних політично-культурних світів ми перейшли до більш точкових конфліктів. Кожна фракція замість того, щоб завжди йти на Рим, може вибирати, як їй розвиватися експансійно. Наприклад, Венеція може піти війною на Мілан або Сицилію та захопити Італію. Або ж, як вийшло у моєму проходженні для відео, довелося битися з угорцями та візантійцями. Потім взагалі можна йти на німців, вони ж священна Римська імперія. За іспанців можемо відтворити події реконкісти та звільнити край від мусульман, або ж піти у Європу та розбиратися із французами, наприклад. Це стосується як безпосередньо нашого ігрового процесу, так і того, як фракціями грають боти. Розвиток подій на глобальній мапі став більш непередбачуваним.
Звісно, все ще зберігається певний набір патернів поведінки штучного інтелекту, але вони не настільки одноманітні, як у першому Римі. Тут же цьому підіграє бойова частина. Кардинальних змін не відбулося, проте замість кількох сетапів у залежності від культури фракцій, римляни, греки, варвари, вони вирішили урівняти шанси. Тепер є певний набір юнітів, які мають практично усі фракції, а реальна відмінність лише в унікальних бійцях. Навіть якщо взяти звичайну європейську країну та той же Єгипет, який мав би бути унікальним, вони все одно досить схожі. Ополчення зі списами, далі йде лінійна піхота, важка кавалерія. З одного боку, це забрало якесь різноманіття, але з іншого, тепер у грі ми не маємо аутсайдерів. Звісно, розробники когось зробили сильнішим, когось слабшим, як тих же ацтеків, які нічого не можуть зробити із європейськими країнами. Десь забрали доступ до юніта, який мають всі, десь вони навпаки його дали, але глобально замість гри через свою сильну сторону ми йдемо більше через економіку, розвиток та свої унікальні особливості. Лінійна піхота є у всіх, важка кавалерія теж. Якщо раніше варвари практично одразу розбігалися від натиску легіонерів, тепер ми цього не побачимо, що якоюсь мірою дещо сповільнило битви, але зробило їх цікавішими. До бойової системи ми ще повернемося, тому давайте далі подивимося, що ще змінили у цій частині. Розробники трохи підкрутили та поглибили політичні процеси. Тепер боти можуть за твоєю спиною об'єднуватися та раптово нападати своїм альянсом. Можна робити вигідні шлюби, та й загалом кількість цих подій збільшилася порівняно із першим Римом. І, звісно ж, куди ж без папи. Раніше роль сенату була не такою вже й великою. Давали місії та, по суті, запускали процес громадянської війни. Тут же повноваження папи, як контролюючого органу європейських країн, значно розширили. Він так само дає місії, зазвичай це підтримка християнської релігії у якомусь місті, але й може напряму втручатися у наше політичне життя. Ідеологічно його ціль – підтримувати мир між християнами та винагороджувати більш лояльні до себе країни. Якщо ми починаємо війну із братами по вірі, він може дати попередження, що нас відлучають від церкви. Якусь кількість ходів ми маємо утримуватися від агресивних дій. Що може понести за собою таке вигнання? У першу чергу інші християни не матимуть штрафів чи попереджень щодо своїх дій по відношенню до вигнанця. По-друге, до тих, хто потрапив у немилість до папи, у гості можуть навідатися інквізитори. Ці дядьки завзято шукають єретиків, що на практиці загрожує втратою наших генералів або агентів. Сам папа не єдино обраний на всю ігрову партію. Вони в залежності від віку та подій можуть помирати, тому регулярно відбуваються вибори нового кандидата серед різноманітних кардиналів. Якщо ви віддали голос за переможця або ж переміг обранець від нашої фракції, то зрозуміло, що це покращить наші стосунки. Як наслідок, будуть закриватися очі на деякі наші діяння. Також, окрім цього, нам будуть давати місії наші палати лордів. Це було важливим рішенням заради балансу, тому що окрім усіх переваг римських фракцій, їм ще й підкидали нагороди за завдання, через що вони неймовірно швидко виривалися вперед на початку партії. Тепер же такі квести мають усі фракції. Загалом політичне життя стало більш насиченим. Багато хто вважає, що механіка папи радше дратує, ніж робить гру цікавішою. І якоюсь мірою це правда, але по факту ставлення до нас папської держави важливе лише на початку. Потім навіть боти не зважають на це все, бо папа все одно через якийсь час повертає до церкви відлучені держави. Окрім цього, релігія також стала окремою механікою. Вона була такою й у першому Римі, проте там вона діяла радше як система бонусів від певного обраного бога. Тут же її поглибили, тепер можна наймати священників, які будуть поширювати нашу релігію на міста, куди їх відправимо, а також можна спалювати єретиків. Звісно, релігія також впливає і на правопорядок. Окрім цього всього, у Медівалі додали торгівців, яких можна ставити на якісь ресурси, що приноситиме нам більше доходу. До слова, їх зробили і у ремастері до першого Риму, проте мене ця механіка неймовірно дратує своїм безглуздям. Тому там я її відключав, а тут це просто ігнорую. Їдемо далі. Економіка стала більш тяжкою. Якщо раніше мені вистачало ходів 10, аби створити практично необмежені ресурси для розбудови, то у Медівалі цей фокус не пройде. Гроші мають більшу вагу і вони добуваються не так просто, як раніше. Навіть змінився підхід до оплати будування. Наступні хатинки у черзі збирають кошти вже по факту початку цього процесу. Тобто тепер треба мати певний грошовий баланс постійно, якщо хочемо мати стабільний розвиток міст. Коли у казні бракуватиме певної суми, все просто зупиниться. У Римі експансія робилася заради експансії, а тут я часто захоплював міста заради грабунку, щоб державі було банально за що жити. От настільки місцями буває непросто у плані грошей. Проте, якщо дивитися на такі зміни у контексті балансу, воно може й бути на краще. Кому цікаво грати, коли у тебе не обмежені ресурси. Це стосується і ботів. Тепер всі гравці на мапі замість десятків повністю набитих армій грають одним-двома стаками. У Медівалі замість поступового монотонного обрізання економіки, коли ми маємо брати місто за містом, ми перейшли до більш точкових конкретних битв за існування нації. Зазвичай одна-дві великі битви і все вирішується. Банально, тому що ти не можеш утримувати великі гарнізони та купу армій, принаймні до більш пізнього періоду, коли ти все розбудував. Насправді такий концепт мені подобається значно більше, оскільки не дуже люблю гратися у цей от мультитаскінг, коли у тебе десятки армій, треба їх всі перекинути, все проконтролювати. Більше до вподоби, коли є невеликий набір юнітів на глобальній мапі та вирішальні битви. Ще з приємного у контексті економіки та менеджменту. Кожна копійка важлива, тому зрозуміло, що повстання у Медівалі були б неймовірно обтяжливими. Тому розробники додали купу будівель на покращення настроїв населення, а також зробили такі бонуси вже існуючим, що й були раніше. Наприклад, оновлення укріплень міста дає покращення правопорядку. Як наслідок, контролювати настрої населення стало неймовірно просто. Будуй собі таверни, церкви та живи життя. Окрім цього всього, другий Medieval неймовірно насичений глобальними подіями. Трошки розбудувався, Ось тобі напад монголів. Натренував армію лицарів, отримав відкриття пороху та відповідної зброї. Адаптувався із мушкетерами, на тобі ще вторгнення тімуридів, а потім під кінець ще й відкриється Америка. У паузах між цим регулярно будуть оголошуватися хрестові походи або джихад, якщо ви граєте за мусульман. У якийсь момент взагалі з'явиться чума, що на певний період зупинить бойові дії, бо банально не буде населення для відновлення бійців. Такі скриптові моменти значно розбавляють вже відомий там монотонний нам процес експансії та домінування. Як наслідок, реіграбельність у другому медівалі значно виросла. Проте у ці всі події ввели не просто так. Є у цій частині певна особливість, що ледь не повністю забирає у мене бажання грати у другий Medieval. Це пасивність штучного інтелекту. Давайте поясню. У відео про Рим я розповідав, наскільки агресивними є боти та як можна їх провокувати, аби вони на нас нападали. Штучний інтелект там активно пересувається, нападає що у полі, що йде на захоплення міста. Недолік такої поведінки у тому, що після певної кількості награних годин ти можеш бачити та підштовхувати опонентів до певних рішень. Простою мовою, певними тригерами робити бажані нам дії. У другому медівалі вони вирішили це виправити, тому тепер боти не нападають до тих пір, поки математично не будуть переконані у своїй перемозі. От можу показати момент на глобальній мапі, де мене оточують 4 англійські загони. Думаєте, вони підуть атакувати? Дзузьки, вони просто стояли на місці, бо моя іспанська армія мала кращі юніти. І це відбувається постійно. Боти навіть можуть тобі погрожувати, надсилати дипломатів, вимагати гроші і за несплату обіцяти напасти. Якщо ви до того розвідали територію шпигуном і бачите хоча б трохи меншу ворожу армію, можна не переживати. Штучний інтелект нічого тобі не зробить. За весь час, скільки записував матеріал для відео, на мене нападали з десяток разів на ті міста, які були мінімально захищені. На глобальній мапі вся ініціатива за гравцем, окрім, мабуть, початку кампанії, коли у нас проблеми з економікою та нема нормальних військ. Через певний час просто набридає постійно атакувати та дивитися, як вороги сидять собі у своїх фортецях. Розробники зробили все правильно, покращили все, що тільки можна було. Але оця пасивність дратує неможливо. Гра нагадує якийсь грінд кольорової мапи. Ця особливість мене просто виводить, через неї губиться увесь інтерес. Причому настільки, що через це для мене другий Medieval є однією із найгірших частин усієї серії.
He's just standing there. Menacingly!
Проте тут хоча б вдається битися на відкритому просторі, а не лише в осадах, як в Імперії. Але про це ми поговоримо вже у наступному відео. Не дивлячись на такий недолік, ця гра була важливою еволюційною сходинкою усієї серії. Про одне із нововведень вже згадав – уніфікація доступних юнітів для всіх фракцій. Геймплейно це досить важливе рішення з двох причин. По-перше, це кращий баланс для мережевої гри. Замість того, щоб постійно грати лише п'ятьма найсильнішими фракціями, можна битися практично усіма. А друге, в одиночному режимі такий підхід дає більше шансів усім ботам, і як наслідок грати цікавіше. Втім, знову ж таки, це якоюсь мірою зменшило унікальність, коли ти граєш одними і тими самими юнітами, поки не відкриєш найсильніші унікальні війська. Але розробники вирішили піти таким шляхом.
Друге нововведення, яке змінило серію, це тестування вогнепальної зброї та переоцінка концепту артилерії. Мушкети були і у першому Шогуні, тому ця ідея для серії не нова. Проте треба було протестувати її технічно та з оновленими механіками. Конкретно у другому Медівелі вогнепальна зброя радше створена проти моралі загонів ворога, та й застосувати наповну не завжди вийде, тому це не є якоюсь ультимативною зброєю. Баланс збережений. Якщо говорити за артилерію, то що у попередніх частинах, що у кількох наступних, навіть імперії, розробники довго шукали місце для цього роду військ. На даному етапі це все ще було суто осадна машина без можливості якісно винищувати війська супротивника. Проте перші дзвіночки, коли нам дають спеціалізовані гармати, говорять, що вони вже тоді розглядали нову роль для артилерії. У другому медівалі навіть осадні види такої зброї максимум у мене винищували по 30, можливо 40 ворожих солдатів. Втім, знов ж таки, у майбутньому це перетвориться на повноцінний юніт, на який можна буде покластися. І саме Medieval завдячуємо такому розвитку подій. Тепер давайте поговоримо про самі битви. Як і казав, кардинальних змін у плані наповнення армії не відбулося. У деяких фракцій навіть лишилися пікінери, що утворюють фалангу. Проте дещо змінився підхід та перебіг самого бою. Якщо не брати до уваги грецькі фракції, то у Римі битви були більш маневреними, коли постійно щось відбувалося. У Медівалі все більше змістилося до єдиного фронту та дещо повільнішої динаміки. Оскільки набори військ у всіх націй плюс-мінус однаковий, то й самі бої більш напружені. По суті, зараз все зводиться до двох основних елементів: чия піхота витриваліша та у кого більше кавалерії. Переважно битва проходить якось так. За умови, що суперники рівні, солдати у важких обладунках зв'язуються боєм, у якому вони будуть практично до самого фіналу. А ми тим часом будемо гратися кавалерією. Якщо мені не зраджує пам'ять, роль цього роду військ у цій частині найбільша серед усіх ігор серії. Ледь не найперший доступний кавалерійський юніт – лицарі у важких обладунках. Роль кавалерії тут важко переоцінити і насправді можна грати тільки нею. Навіть бійці зі списами мало що можуть нам зробити. Так, втрати будуть, але вони абсолютно не співставні зі шкодою, яку робить кавалерія. Якщо брати той же Рим, за ними треба було постійно стежити, бо не дай Боже вони кудись не туди атакують, можна із цим юнітом буде прощатися. Тут же реально ледь не єдиний ефективний спосіб боротьби із кіннотою – це позбавлення їх мобільності шляхом оточення. Тому якщо хтось любить грати саме кавалерією, Medieval для вас підійде якнайкраще. Загалом битви стали трохи інакше відчуватися, хоча основні концепти лишилися практично без змін. Наскільки це підходить конкретно вам, вирішуйте самі. Раніше сказав, що пасивність штучного інтелекту мене неймовірно дратує. На початку, особливо коли у деяких фракцій великі розвинені міста, вони ще так-сяк атакують, тому грати цікаво. А як тільки захопиш 10-15 міст, починається монотонна зачистка мапи. На щастя, на допомогу нам приходять доповнення.
Їх чотири: про завоювання Америки, про Британію, про Тевтонський орден та про хрестові походи. Насправді ці DLC практично повністю вирішують проблему штучного інтелекту, який сидить та не рипається. Особливо, якщо ми граємо проти агресивної сторони конфлікту. Наприклад, за хрестоносців у Ієрусалимі. Очевидно, що боти точно підуть нас атакувати. З недоліків скажу, що практично завжди другий Medieval встигає набриднути, перш ніж дістаюся до доповнень. Тому жодний із них я не проходив повністю. Мені просто цього вже не хотілося. Якщо говорити за саму їх якість, то так само кардинально нового вони нічого не дають. Зазвичай це набір нових, рескін старих юнітів, а також додають унікальні фракції. Для поціновувачів Medieval це добрячий контент, бо знов ж таки ні ремастеру, ні продовження найближчим часом очікувати не варто. Проте мені особисто доповнення не дуже зайшли навіть з умовою виправлення пасивності. Вони занадто фокусуються на локальних конфліктах, тож пропадає загальний масштаб. Загалом, що ми маємо по другому Medieval? Особисто я не дуже полюбляю цю частину. Як казав, причина банальна – у пасивності на глобальній мапі. Якщо ж не зважати на цей нюанс, це одна із головних та важливих ігор серії, яка заклала та відшліфувала ті концепти, які ви так любите у ваших Атілах та Шогунах. Тим, хто не знайомий із тотальною війною, другий Medieval разом із першим Римом слугуватиме хорошою відправною точкою у наступні, більш сучасні частини. Тому історично я дуже поважаю цю гру. Якщо говорити за персональні вподобання, мені більш цікаві наступні ігри серії, про які неодмінно із вами поговоримо.